Опалювальний сезон 2017 обіцяє стати одним з найбільш непростих для українців. Уряд у черговий раз підвищив тарифи на газ, теплопостачання, гарячу воду. Незрозумілою є й ситуація з закупівлею газу. Розбиратись в нашій темі і з тим питанням, чи дійсно українці потрапили у тарифне ярмо, будемо з керівником Львівської обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Михайлом Цимбалюком. Це програма «Експертна думка». Мене звати Влад Волошин. Вітаємо вас. Пане Михайле, вітаємо вас. Не вперше ми з вами в цій студії спілкуємося сьогодні, але сьогодні, мені так здається, більш важливі теми, які стосуються і цікавляться тих, хто на нас зараз дивиться. От і найближчі 20 хвилин поставив би ті питання, які зараз прозвучать, зокрема, і на вашу адресу. Але я одразу перейду до вашої цитати на вашій офіційній сторінці в соціальній мережі Facebook. Тема тарифів – це не піар, а біль мільйонів українців, які вже зовсім скоро вжахнуться цифрам у платіжках і зрозуміють весь цинізм нинішньої влади і низькопробність дешевих популістів, які спекулюють реальними суспільними загрозами. От ми темою сьогоднішньої програми задали таких два слова «тарифне ярмо». Чи дійсно так все є?
Вітаю, пане Владе, дякую за запрошення сьогодні в студію. Це не популізм, це крик душі тих українців, які звикли жити не сьогоднішнім днем. І коли на вулиці температура понижується швидше, ніж очікували під час початку офіційного опалювального сезону, то кожен українець задумується, а як ми будемо жити далі. А ситуація справді є непростою. І це не тільки моя думка, яку я висловив в мережі Фейсбуку, а це в результаті спілкування з тими людьми, які вже сьогодні аналізують і очікують з болем і з тривогою отримання перших платіжок. До речі, вони вже почали поступати дуже з таким хитрим формулюванням. То спочатку ціна за газ, хто використовує його в квартирах, в житлових будинках, а друге – транспортування газу. Тобто вже ті, хто нині займається торгівлею газу, починають шукати різні шляхи, щоб для громадян не було так різко і страшно в тих цифрах, які вже поступають.
Скажіть, будь ласка, взагалі, Як люди і суспільство, бо, в принципі, міністр ЖКГ, міністр регіонального розвитку, будівництва, житлово-комунального господарства Геннадій Зубко заявив, що там кожна область може самостійно приймати рішення про початок опалювального сезону. Окей. Ми дивимося, що температурні показники дійсно скачуть. В одній області цей опалювальний сезон починається в жовтні, в іншій – листопаді. От, люди отримують після цього платіжки. Що влада може почути на свою адресу після того, як люди побачать цифри в цих платіжках?
Справді, віце-прем'єр пан Зубко чітко сказав, і це передбачено нормативними документами, що місцева влада, обласні адміністрації приймають рішення про початок опалювального сезону, виходячи з реальної середньодобової температури.
Температуру.
Це однозначно. Але надіятись на Бога, на природу, дай Боже, щоб зима була схожа цьогорічна на минулогорічну.
Хоча прогнозують зовсім іншу зиму.
Так, хоча синоптики прогнозують, і молимо Бога, щоб вони помилилися. Прогнозують сувору зиму з низькими температурами і, до речі, початок жовтня вже це продемонстрував. Не так часто на початку жовтня випадає сніг в Карпатах і температура опускається до мінус 7, як це було днями. І початок опалювального сезону багато хто чекає з осторогою, тому що ми дуже мало чуємо від влади, місцевої, центральної, що було зроблено протягом літнього сезону. А ми знаємо, що початок до нового опалювального сезону розпочався ще весною. Про це задекларували наші урядовці. Що було зроблено літом по підготовці реально помешкань до початку опалювального сезону?
В принципі, зараз вже лунають заяви і слова про те, що Україна готова до нового опалювального сезону. Все гаразд у нас.
Так, Україна готова, про це ми чуємо заяви урядовців. Але чи готовий кожен громадянин буде сплатити ту ціну, яка прийде в платіжках? Коли урядовці в проєкті бюджету на 2007 рік заклали, 2017 рік заклали цифру 51 мільярд на субсидії, в попередньому році було 35, то це говорить про те, що, мабуть, влада пішла не тим шляхом.
17. 35.
Це більше 9 мільйонів українських родин будуть отримувати субсидії.
Тобто, що таке субсидія? Не завжди вона стимулює громадянина для економії і для проведення утеплення помешкань.
Економити.
Тобто тут є питання, що ці кошти, мабуть, треба було вчасно скерувати на використання енергозберігаючих технологій. Для того, щоб кожному громадянину, і, до речі, про це наша політична сила «Батьківщина» говорила вже протягом останнього року, і дуже приємно, що уряд нарешті тепер почав говорити устами його керівництва про монетизацію субсидій. Це, до речі, один із варіантів, який є в декількох європейських державах, щоб стимулювати самого споживача до економії.
Тобто, щоб люди отримували реальні гроші, якщо коротко.
Цілком вірно.
Більш детально про це за мить, зробимо невеличку секундну паузу в програмі «Експертна думка». Не перемикайтесь. Керівник Львівської обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Михайло Цимбалюк є гостем нашої програми «Експертна думка». Отже, монетизація субсидій. Рішення наскільки вдале станом на сьогодні і, зокрема, для громадян.
Ну, дай Боже, щоб ця ініціатива стала рішенням. Поки що це бажання або наміри. Від бажання намірів до реалізації потрібно пройти непростий шлях. Але, як на мене, і наші експерти, які є у Всеукраїнському об'єднанні «Батьківщина», про це говорили ще з весни, що, наприклад, якщо на сім'ю виділяють субсидії в місяць на суму 5 тисяч гривень, то тоді власник житла, господар може чітко порахувати, що за цих 5 тисяч гривень він може зробити. Або заплатити за всі комунальні послуги, або цих 5 тисяч гривень зекономити шляхом вимкнення опалення в декількох кімнат, в яких він не проживає, будинку.
Будинку, квартири.
Цілком вірно. За ці кошти, зекономивши за декілька місяців або під час опалювального сезону, і літом поміняти вікна на більш енергетично зберігаючі, утеплити стіни, замінити котел, то це би, звичайно, його стимулює. А ці кошти, які вивільнилися, можливо використати для інших потреб.
Просто давайте будемо говорити, що опалювальний сезон – це в нас не один місяць, а це, виходить, у нас, до прикладу, жовтень, майже півроку, 6 місяців, 6 на 5 – це 30 тисяч гривень.
Так. Майже півроку. Майже півроку. 6 місяців. Цілком вірно.
Так? Хай з них хазяїн зекономить 50%.
Так.
На 15 тисяч гривень можна забезпечити будинок новими вікнами і реально утеплити його.
Цілком вірно. То це би тоді було зрозуміло, куди пішли тих 51 мільярд, які йдуть на субсидії. А так, це місяць завершився, і уряд, держава перерахувала кошти на конкретних тих, хто надає послуги. Це обленерго, облгази, ми знаємо, кому вони належать в державі, тобто декільком олігархам. Ми ще повинні не забувати і про те, що громадяни цих грошей не бачать.
І зразу виникають певні спекуляції. Хто встановлює ціни на енергоносії, хто їх контролює. І коли ми кажемо, чи уряд говорить про ринок надання комунальних послуг, вибачте мені, громадянин не має права вибору, в кого отримати послуги. Постачання газу тільки один. Облміськгаз, так? Електроенергію теж один. Хоча це неправильно. Якщо держава виробляє електроенергію, це атомні, теплові електростанції, а транспортують приватні структури.
Обленерго.
Обленерго, райенерго, вони належать приватним структурам. Якщо би держава створила свою мережу, цілком вірно.
Посередництво транспортування, так?
Або було би ще одна компанія, громадянин би за рахунок експертизи послуги, він би міг сказати, ні, я на наступний рік вже не буду з цим споживачем, верніше транспортувальником укладати умову договору. Я візьму в того, який мені буде якісніше надавати і дешевше. У нас немає ринку, про який говорить уряд. У нас є просто вибору людини немає. Один той, хто нам надає ці послуги.
І як зараз активно люди оформлюють субсидії, зокрема, до прикладу, у Львівській області, як реагують на такі пропозиції уряду і на такі кроки на зустріч уряду?
Звичайно, люди йдуть масово для того, щоб отримати субсидію. Там теж не так все однозначно і прозоро, тому що громадянин стикається з масу незрозумілих речей. І виписані умови таким чином, що якщо родина протягом останнього року придбала майна, а це може бути побутова техніка, будь-інші які речі, більше як на 9,5 тисячі гривень, то тоді вона позбавляється такої можливості.
Можливості.
А пенсіонери, наприклад, кажуть, нам діти подарували новий холодильник і новий телевізор. І ціна склала 10 тисяч гривень. Чому ми маємо бути позбавлені права на пільгу? Тобто дуже багато речей, з якими стикаються громадяни в процесі оформлення субсидії, і їх попереджають, що потім ми будемо перевіряти, чи ви мали право на пільгу, чи не мали, і, можливо, прийдеться повертати державі.
Тобто ви маєте на увазі ту інвентаризацію, яку мають проводити там представники, так, тих чи інших органів, того майна, інспектори, так?
Так, так. Так звані інспектори, так.
От.
Є проблема в цьому напрямку.
А якщо сказати просто, от нам подарували, ми не купували цю техніку.
Не передбачено в умовах такої речі. Хоча потрібно, як на мене, враховувати цю ситуацію, що справді людям, особливо тим, які є пенсіонери похилого віку, соціально незахищеним, щоб їм могли подарувати діти, родичі, просто навіть волонтери.
Похилого віку. Ну, звичайно.
Прийшли і побачили, в яких умовах проживають старенькі, вони їм подарували ці речі. Тобто це одна складова. Друга, що коли відділ субсидій призначив цю пільгу і встановив ліміт на використання, наприклад, пічного опалення газ. І якщо в місяць громадянин чи родина не використає цю пільгу в повному обсязі, то наступну субсидію їм не призначать. І ми повертаємося до такої парадоксальної ситуації, нав'язливої, що прийдеться, і це вже роблять.
Нав'язливої.
Відкривають вікно і провітрюють, і гріють повітря, тому що потрібно використати ці сотні кубів, які призначив відділ субсидій.
Провітрюють.
Парадокс.
Ми продовжимо за мить нашу розмову. Буквально секундна пауза. І з вами експертна думка в ефірі Чорноморської телерадіокомпанії знову. Керівник Львівської обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Михайло Цимбалюк є гостем нашої програми. Ще про ті чи інші огріхи субсидування населення в опалювальний період. Що ще вам здається дивним і на що варто звертати увагу?
І дивним ще є те, що урядовці таку річ, як субсидії і велику кількість родин, яким будуть вони призначені, визнають як велике досягнення. Це лякає. Друге, що вже відійшли від тієї теми тарифоутворення, а на основі чого і яких критерій встановилась така ціна. Ми пам'ятаємо, як тільки НКРЕ прийняло це рішення, в першу чергу лідер нашої партії Юлія Тимошенко звернулася до суду з оскарженням такого рішення, де було фахівцями чітко розписано, яка повинна бути ціна на газ, якщо комунальна сфера може використовувати газ українського видобутку, а це приблизно 16-17 мільярдів кубів, то це не ціна $285, а максимум 80-85, в яку входить добування, транспортування, розвиток галузі і зарплата, все це враховано, це максимум $85. Де береться ще 200? Що там закладено? Через те ніхто не дав відповіді чітко на ці запитання і вже пішли далі, щоби людей заспокоїти. Не переживайте за ціну, вам все буде даром, держава дасть. Але ми маємо ще говорити про інше. 51 мільярд гривень. Він міг бути використаний значно в інші напрямки, наприклад, фінансування профтехосвіти, де не вистачає коштів, медична галузь, яка зайшла вже в тупік, і багато категорій громадян, які є хворими, вони отримували раніше підтримку з бюджету шляхом виділення тих чи інших лікувальних засобів, зараз вони втрачають. Тобто є саме питання, ми не маємо забувати, що ці гроші позичені з Міжнародного валютного фонду, і їх потрібно буде віддавати всій Україні, теперішньому поколінню, і, на жаль, прикро наступному, і навіть всім тим. Тобто пільги отримують не всі жителі держави, а борг Міжнародного валютного фонду буде повішений на всіх. Хто сплачує і хто отримує сплату.
Хто не сплачує?
Тобто це теж є небезпека. І страшно інше, що встановлений механізм вилучення квартири чи помешкання за несплату комунальних платежів. Це теж дуже страшно, хоча в Конституції і в законі про житлово-комунальну галузь чітко написано, що якщо громадянин має це житло єдиним, і якщо в нього є неповнолітні діти, то вилучати шляхом навіть судового рішення, виконання судового рішення не можна без опікунської ради, і є механізм. Це все зараз не враховано.
Ну, ми знаємо перший приклад в Луцьку, де вилучили квартиру за несплату комунальних послуг.
Так. Так.
Прецедент вже відбувся. Це не те, щоб ще не було прикладів.
Так. Так. І зараз фракція «Батьківщини» у Верховній Раді ініціює законопроект щодо прийняття рішення як закону щодо заборони вилучення житла за комунальні борги, житлово-комунальні борги. І єдине, що потрібно, чітко встановити механізм, звичайно, стимулювання, щоб все-таки громадяни, отримавши таку послугу, вони за неї сплачували, але як крайня міра вилучення житла не повинно бути присутнє в нашій державі.
Ще на завершення нашої програми, буквально у нас є півтори хвилини, хотів би з вами обговорити важливе питання з приводу скасування державного регулювання цін на продукти. Ви також про це зазначаєте у себе на офіційній сторінці, і про це багато хто говорив з наших колег, засобів масової інформації. Що буде з цінами? Ну, я, по-перше, нагадаю, що це в сільськогосподарській галузі.
Так, так.
От, але що може відбутися?
Ну, дай Боже, щоб ця дерегуляція дала позитивний результат. Але дуже прикро, що про неї мало говорили, і вона ніби для декого прийшла зненацька. І дуже важливо, щоб ті люди, які виростили протягом року сільськогосподарську продукцію, зараз в цей період, коли має отриматись результат їхньої річної праці, не були ображені і не віддавали за безцінь свою продукцію. Чому? В нас держава дуже мало стимулює будівництво овочів і фруктосховищ. Тобто, якщо фермер виростив, він може утримувати хоча б протягом зими свою продукцію і реалізувати весною. Цього всього немає. І є декілька місяців, коли селянин зобов'язаний продати свою продукцію.
Ринок, якщо брати Львівщину, то там, слава Богу, шляхом створення великого оптового ринку сільськогосподарської продукції в місті Львові, там вже давно був створений ринок. Не базар, а ринок, саме ринкова ціна, який він повинен бути.
Угу. Такий, який він має бути.
Що якщо є якісна продукція, якщо вона в хорошому стані і є підтвердження всіх лабораторій, то ти її можеш продати дорожче. Всі інші мають тягнутися до цього. І дуже важливо в цей період, щоб держава не залишилася постороннім спостерігачем, але щоб були встановлені запобіжники, які не дозволять спекуляцію тих, які можуть зараз масово скупити селянина, який приїхав і хоче вже продати за безцінь, а тоді шляхом зберігання декілька місяців продати значно дорожче, враховуючи те, що вони затратились на зберігання, на інші речі. Тобто, як на мене, приклад непоганий. Головне, щоб він супроводжувався державою, щоб руки не опускалися фермеру на наступний рік закладати знову ще якісніший врожай, який вже прийдеться реалізувати наступного року.
Я вам дякую за розмову, дякую за те, що були гостем нашої програми. Це були експертні думки Михайла Цимбалюка, друзі.
Дякую за запрошення.
Побачимось обов'язково в ефірі Чорноморської телерадіокомпанії. Тримаємось разом, все буде гаразд.